Луцька громада попрощалася із героєм Євгенієм Марчуком. В селі Озерце, де героя проводжали в останню путь, зібралися небайдужі люди, які прийшли віддати шану захиснику та підтримати його рідних.
четвертого січня родина героя отримала жахливу звістку з фронту. Під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Красногорівка Донецької області загинув військовослужбовець Євгеній Марчук. З цієї миті життя його дружини з дітьми, батьків, брата та сестри поділилося на до і після.
Мама, вчителька в нього молодших класів, по-моєму. Ну, тато щось хворіє, брат є ще старший і сестра. Він найменшенький був. Троє їх. Хороший хлопчик був. Ну, так я дитиною більше його пам'ятаю, бо більше в Луцьку ми живемо. Потім він одружився сюди, в цей, в Озерце.
Отримавши повістку, Євгеній без вагань пішов захищати кордони України. Завжди веселий, привітний та усміхнений. Таким його запам'ятають усі ті, що мали нагоду бути з ним знайомим.
Євгеній був хороший, ввічливий. Царство йому небесне, світла пам'ять за те, що він не ховався за чужі спини, а пішов захищати нашу Україну, нас усіх. Дуже жаль, бо в нього молода дружина, діточки ще маленькі, йому тільки, тільки жити. Все, я дуже співчуваю, бо я сама, наша сім'я, троє дітей похоронила, зараз мій внук, який без батька, без матері в Бахмуті. Я розумію горе, тільки нічим не можу допомогти. Царство йому небесне, низький уклін батькам його і йому.
Служив Євгеній в десантно-штурмовому батальйоні на посаді стрільця-помічника гранатометника. тридцять першого січня йому мало б виповнитися тридцять п'ять років.
От молодий хлопець Євгеній поклав своє життя за майбутнє нашої країни, за перемогу. На превеликий жаль, війна не вибирає, кого забирати, чи молодих, чи людей старшого віку. І дуже багато людей молодих саме гине на цій війні. Тому це е, ще одне нагадування, що ціна нашого відносно мирного життя, ціна нашої майбутньої перемоги є дуже висока. Сьогодні йдуть різдвяні свята, люди збираються сім'ями, десь спілкуються, а на превеликий жаль, є такі сім'ї, які ховають своїх дітей. Тому нашим завданням є завжди пам'ятати про цей великий подвиг, про цю велику жертву заради майбутнього нашої країни, заради майбутнього наших дітей.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.